Всім привіт! Сьогодні я хочу привітати всіх вас з Покровою Пресвятої Богородиці. Вітаю зі світлим святом Покрови Пресвятої Богородиці. Нехай вищі сили захистять від бід та негараздів. Хай Пресвята Богоматір вкриє від лиха і бід своїм чудотворним покровом та захистить нашу країну під час тяжкої війни. Отже, 1 жовтня православні віряни відзначають велике свято Покрову Пресвятої Богородиці. У цей день прийнято просити у Діви Марії про захист, заступництво та щасливе сімейне життя. Пресвята Богородиця здавна вважалася покровителькою козацтва, тож українці в цей день відзначають також День захисників та захисниць. Як вороги колись палили Константинополі жита, покрови хусткою накрила всіх Богородиця свята. Коли навколо царство змови марнує прожиті літа, накриє хусткою покрови нас Богородиця свята. Молитва з Богом є розмова, і часто подумки без слів, а Богородиці покрова хай убереже від ворогів, від сил кривавих і ворожих, що нашу землю гнітять знов. Хай буде завжди насторожі від Богородиці покров. Бажаю, щоб Мати Божа завжди вас оберігала, щоб не дала вам страждати і благодаттю покривала, щоб світлий ангел разом з нею відповідав на всі молитви, подарував щасливі дні й підтримував у життєвих битвах. Покрова — світле свято, нехай ваша душа буде наповнена теплом та благодаттю. Міцно тримайтеся за свою віру, вона не дасть вам зійти з правильного шляху у складні часи. Нехай у вашій душі завжди буде радість та світла любов, а серце зігрівають лише богоугодні помисли. На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайк та підписатися на канал, мені буде дуже приємно. А з вами був Влад. До наступних відео. Слава Україні! Героям слава!